Знаєте, яка все-таки стійка природа. От, наприклад, виходила хвилин двадцять тому, дивіться, дороніку вже на бутонах. <clears throat> Він лежав повністю, тут ще така, ну, трошки тіньова клумбочка. Лежав бідничкий, листя вже зовсім опустив. Якщо чесно, я думала, що він не переживе. Але тільки виглядає сонечко і погляньте. Знову листячко піднімається. А як, як і в нас в людей, правда? Відновлення існує. Бачите? Ось як вже гарно квітує. Які сорти є чудові цих медуниць. Але і навіть самі прості, з цими квітами такими, забарвленням різним на одному стеблі, з цими чудовими листями, які потім будуть. Теж були такі лежачі зовсім. Але відновилися. Дасть Бог, вони переживуть це все. Подивимося, я дуже хотіла глянути, як почувають себе ці листя молоді на чагарниках. Теж тут така тіньова доволі клумба. Ну, звісно, результат буде видно вже аж після всіх заморозків, але тюльпани то зовсім <laughs> в плачевному стані. Ну, вони, в принципі, відновлюються, але будемо мати надію. Зате дзвоник скупчений, бачите, теж молоде листя, але витримує гарно, на ура. Словом, потрібно все-таки так планувати наші сади, щоб вибирати, ну, не тільки гарне, знаєте, не тільки модне, а щось таке, знаєте, стійке. І менше буде проблем нам, хтось уже зламав мою гілочку на барбарисі. Можливо, вітер. Вітер був дуже сильний. Мороз то морозом, але як оцей вітер шкодить, це страшно. Це страшно. Ось, все було вже у фазі розпуску. Дивіться, як цікаво з'являються оце квітоноси дармери. От бачите? Вона має поверхневе коріння, яке також повзе. І вона, бачите, все весь час, от мене тут застелене агроволокном, і я кожен рік його підрізаю для того, щоб вона вибиває свої ось по боках. Бачите, такі цікаві ось з'являються. Ось, бачите? Ну і там вже бур'янчик з'явився, як без нього. Ось, таким чином вона розростається все в ширину. І скоро ось ці квітоноси пошкодилися трішки, але піднесуться і заквітнуть як бадан, схоже. А ось гіацинтоїдеси, їм все одно. Абсолютно. Так як тюльпан бідний вже все, у нього, бачите, дуже широка пластина, і вона втрачає дуже багато, от під час морозів, багато дуже втрачає вологи. Там теж у мене квіточка ще.
Придеться потім її вивільняти, вже коли відквітнуть гіацинтоїдеси. Ось так же гарно набрали, ну просто дуже молоді прирости. Гарно розташувалися на гілочках, так, знаєте, пишно на жимолость шапкова. От зелена теж, вона сама стійка серед жовтих, серед варієгатних і теж не поступається красою своєю. А цих красенів зараз потрібно показувати, бо вони кожен день, кожен день міняють своє забарвлення. Ось погляньте, який чудовий, це з великанів. Ось погляньте, потім буде взагалі яскраво-яскраво жовтий. Дуже чудові. Ось ці потім теж яскравих кольорів все набирають і набирають. Вони всі-всі-всі різні. Але зараз вони виходять з червоного кольору. І чим більше буде у нас сонечка, тим більше вони будуть показувати свою красу. Ось такі вони гарні. І теж невибагливі, подивіться. Ось. Колись я дивувалася, сад з молодили очитків. Нема що дивуватися. Все дуже гарно. От чагарники, молодила очитки і вам стійкий сад. Абсолютно. Дивіться, як гортензія черешкова, в'юнка, бачите, яке вже має листя. Але тут її біля дерева, мабуть, тепліше, і вона теж доволі гарно виглядає. А ось е, будлея, як вона називається, карликова, от бачу, все-таки відсушила ті листочки, що були збереглися, бачите, все. І її потрібно буде потім зрізати під ноль. Оці літл, вони не такі витривалі, як звичайні. Нічого подібного ніколи не бачила. Сотня, певно, шпаків прилетіла ось. І такий галас. Хор. Хор імені Григорія Вірьовки. Просто не бачила ніколи, щоб так от зграєю прилетіли шпаки і такий тут концерт влаштували. То потрібно відео показати їй. <laughs> Цікаво. Знаєте, вони як фенікс з попелу постають. Я така рада.
Аж настрій піднявся, як пройшлася. Я от деякі, бачите, прикривала, вже відкрила босонечку, але на деякі кущі, ну, не, нема стільки, знаєте, щоб все прикрити, це ж нереально. Але дивлюся, ось неприкритий кущ монарди. Бачите, як гарно розрісся. Це ось, я коли продавала восени, мене хто купляв, ось пересадила собі такі самі декілька кущиків, і вже ось вони так гарно наросли. Оцей прикривався, цей не прикривався. Ось ще один, бачите, не відкрила. Добре, що підійшла разом з вами. О, бачите? Ось. Але так цікаво поводять себе, бачите, одні ледь-ледь, <laughs> інші вже доволі гарні, високі. Цікаві такі <clears throat> рослинки. Так само прикривала я півонії. Ой. А, до речі, хотіла розповісти про гіацинти. Ось гіацинти, бачиш, те розцвітати мають. Чому ці шишечки такі багато показують? Що вони не потім не набиті такі, не пишні, а поодинокі тільки квітконоси. Це залежить від того, чи викопуєте ви сортові гіацинти щороку. Їх потрібно, як і тюльпани, сортові також викопати. Потрібно почистити і висушувати в такому місці. Бажано це, щоб було, наприклад, як горище, де доволі висока температура, але немає сонця, тобто тінь. Вони гарно хочуть прогріватися. І тоді знову ви розсаджуєте по одній цибулині, і знову у вас такі самі гарні потім квітконоси. А потім, коли вони вже ось так загущуються, поділяються, затягуються нижче теж цибулинки, ось тоді вже вони втрачають свою цю форму. Але мені подобаються і так. Ось це гіацинтоїдес. Тут теж такий чудовий. А це я так, бачите, які в мене тут порядки. Прикривала півонію. Яка вже вона гарнюща. Це вузьколиста півонія махрова, червона. Но вона мені подобається от на цьому етапі більше навіть, ніж коли квітує. Такі вже чудові їжачки із цими такими голівками. Ну просто <laughs> чудово, чудово виглядають вони. Півонія деревоподібна теж витримує завжди зворотні заморозки, на неї нападають, і вона відбивається на всі сто відсотків. В неї вже такі бутони доволі великі, вже ось потужні такі стебла молоді вона розвинула. Але все буде добре, вона буде квітувати, вона точно це все витримає. Я теж хвилювалася чомусь за ці молоді ось такі прирости на чагарниках. Але бачу теж, вони стійкі, стійкі. Ось ще в мене там прикритий, це я вже марти порозкривала всі. А ще прикривала чомусь, я думаю, теж не варто цього робити. Вони стійкі. Це шавлія карадонна.
Ось, бачите, все добре. Сонечко тільки з'являється, і вони всі зразу цей тургор їхній відновлюється, навіть на тюльпанах. Хоч зранку тюльпани просто лежали. В них широка ця пластина, багато втрачала вологи. Ось погляньте, от на що варто дивитися навесні. Це на різні сорти спірей. Їхнє листя то ще краще, ніж квітування. Погляньте, ось ця така, бачите, спірейка, таке має, це Gold Flame. Вона має забарвлення, ну просто шикарне, як вогник горить. Тому Flame, так, Gold Flame. І ось Golden Princess. Бачите, як виглядає теж. От їх дві, <laughs> і вони просто чудові обидві. Але ж знову, бачите, якщо сонячне місце для чагарників, вони швидше відходять. А ось там в мене є більш у тіні, то вона трішки, ну, не так ефектно виглядає. Ось тут теж, бачите, які в мене барикади. Хвилювалася, кажу, за молоді ось ці листочки на чагарниках. Ось це е, зморшкувата калина нана, бачите, навіть вже має вона ось такі бутончики. Небагато, але має. Покаже цього року своє квітування. Але все теж добре. Прикривала, звісно, Адоніс. Відкрила. Це в мене тут ще, я не знаю, чи то вже його теж розпакувати. Такий високий. Це тут у мене цей персика рябчик, бо я ж дуже боялася, щоб він хоча б показав мені своє квітування. Я знайшла таку, в мене була якраз добре по висоті, і ще кульочком прив'язала. Ось тут сон трава моя маленька-маленька. Тому будемо мати надію, що все воно переживе, все буде добре. Бачите, навіть накрила чимерники. Ну, <laughs> просто вони тоді як ото погоріли, то мені захотілося їх зберегти. Бачите, вони під прикриттям трішки поникли. Ось, можливо, їх спробувати не прикривати, може, вони теж краще так будуть. А можливо, і добре, що прикрила, було б ще гірше. <laughs> Але ну ніяк вони цьогоріч не покажуть своєї тої істинної краси. Не покажуть. Ось так. Надивилася я вже мілочку свою з морозниками. І знаєте, це оце, що ми дивимося, воно точно ще стимулює нас щось придбати. Почала я шукати і собі сіянці. Це оці кущі всі були з сіянців. І навіть ось цей махровий, теж його тут, бачите, забарикадірувала. Ой! Ой, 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 бачите, він теж з сіянця. Який гарний. І так наросли вони з сіянців. Оце вони в мене третій рік. Бачите, які вже кущиська.
Гарні. Якби ще їх не ото. Ой, Боже, ви подивіться, яка краса. Гарна квітка, гарна. Дорога, але, бачите, можна виростити з сіянців. Теж придбала там по тридцять гривнів, здається, колись в Юлії Семендінової. Ось так вони. А цього року, до речі, нарциси щось в мене зовсім мало мають квітоносів. На що це схоже? Ну, не знаю, свою ось цю, то я ще магнолію не розкутую. Кожного дня її одягати, то тільки травмувати. Хай там вона і Марс. Марсік, ти вигріваєшся? Сидить в такій позі. <laughs> Всім гарного дня. Переживемо. Переживемо. Тут півонії. Це мої Корал Шарм. Теж, бачите, я їх прикрила, але зараз поки сонце, я все повідкриваю, тому що все хоче сонечка. Хай гріються.